Вітаю вас, дорогі наші глядачі, на каналі «Жива Надія». Впродовж усього кварталу ми досліджували тему місії, Божої місії в житті людства і як Божа місія стає місією людини. Тепер ми підходимо до завершення, як і наш рік підходить до завершення, так і ми в вивченні цієї теми. Сьогодні уже 13-й урок, він має назву «Звершення Божої місії». Ми підсумуємо коротко про те, що говорили впродовж цього кварталу. І сьогодні разом з нами пастор, служитель церкви Владислав Матвійчук і також служитель церкви Сергій Молчанов. Вітаю вас!
Вітаю.
За традицією, давайте ми прочитаємо пам'ятний текст. Записаний він у 2 Петра, 3 розділ, 11 і 12 вірші.
Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті у побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розправляться.
Дякую. Ми оцей урок останній зосередимо свою увагу на книзі «Об'явлення». «Об'явлення» – це книга, в принципі, досить така цікава, специфічна, багато дискусій навколо неї і багато говорить різні ідеї, про що це саме книга. А чи ми можемо сказати про те, що «Об'явлення» – це книга місіонерського характеру?
100%.
Однозначно.
Бо вона починається з того, що Христос доручення дає Івану писати письма до ангелів, і там є в цих письмах доручення до ангелів, церквам Христос звертається. Потім ми читаємо, там коні є і все інше. Це те, що Бог посилає церкву на місію. І закінчується книга об'явлення тим, що Дух і невіста говорять «прийди», а хто чує, хай каже «прийди». Це призов до місії. Тобто Дух каже, передай вістку, щоб приходили. А хто прагне, хай прийде, і хто хоче, і хай воду життя бере даром.
Ну і також з першого тексту об'явлення або відкриття Ісуса Христа, якщо він нам відкривається, це вже є ось якраз блага звістка, і це вже до чого закликає ця книга.
Угу. Дякую. І це книга про місію, яка говорить про місію тільки, от як ви казали, для церков, які колись були, чи також це вона актуальна і сьогодні?
100% актуально.
Саме сьогодні, тому що події, які описуються також і в книзі «Об'явлення», вони якби були і тоді, якби говорилося і про минуле, і також і про майбутнє. Тобто це не є суто про майбутнє, як футуристи вважають сьогодні, або претеристи суто про минуле.
Угу.
От. А це якби і про наш час, от, тому що там також буде от основний заклик до кожної людини вибрати, на чиєму ти боці. Тобто, що це все актуально сьогодні для кожного з нас, і неабияк актуально саме в контексті сьогодні ми живемо в останній час і вже перед самим приходом.
Угу.
І там загострюється оце питання, про яке ми вже казали, великої боротьби, що є дві місії. Є місія Ісуса Христа, але місія дракона теж є, і вона теж показана. І коли нема місії, ми не виконуємо місію Ісуса Христа, то дракон буде виконувати свою місію.
Дякую.
Протистати місію дракона можна тільки місію Христа.
Угу.
В книзі «Об'явлення» описано також подія другого приходу. І, ну, можна сказати, по великому рахунку, це також місія дочекатись того моменту і бути забраним з цієї землі. Але коли ми говоримо про місію і про спасіння, зокрема, от спасіння – це також місія, місія Бога, місія людей спасати. Можна сказати про те, що спасіння – це процес переміщення із одного місця, тобто гріховної землі, небезпечного місця, і на небо. І спасіння звершено. Тобто, і ось так.
Ну,
Чи спасіння може включати щось ще?
не можна казати, що спасіння – це тільки саме перенесення от з гріховної землі там на небо. Тому що теж ми знаємо, що ми маємо в собі якби от, ну, відкинутий гріх. Наше єство має, ну, як би сказати, бути відновленим до першопочаткового стану.
Угу.
І насамперед ми будемо перебувати в тісному зв'язку і спілкуванні з Богом, що було розірвано ще під час гріхопадіння. Тобто це не є лише одне переміщення. От, кров Ісуса Христа спасає нас від усякого гріха. І от безпосередньо те спасіння, коли ми вже будемо з Ісусом Христом.
Дякую. І хотів би також пригадати, в минулих кварталах ми розбирали тему трьохангельської вістки. Вона, власне, в книзі «Об'явлення» зображена, ми так детально розбирались. І сьогодні хотів би попросити, щоб ми так нагадали, яка суть трьохангельської вістки і як вона стосується місії.
Ну, суть трьох ангельської вістки, що Бог все знає, все бачить, і, як написано в Святому Письмі, усі діла приведе на суд. Це теж місія, бо люди іноді живуть, знаєте, так, що ніхто них не бачить, і все таємне в їх житті, воно стане явним. Тому це перше. Друге, що це той, хто не прийде до Ісуса Христа, то зникне навічно з цього життя, він його теряє. І це дуже важливо.
Приходити. Бог не хоче страхом, знаєте, когось такою осторогою жорсткою спасати, але іноді людині треба сказати, що буде у майбутньому.
Але ось тут от пише, що оцю ідею, цю істину донесуть ангели людям, ну, всьому світу. А наша яка тоді роль, якщо ангели це зроблять?
Наша роль попіклуватися про те, щоб люди були підготовлені до того, щоб ангели якби от змогли донести ось цю звістку. І хто, як не ми, будемо готувати людей до останньої кризи. І навіть незважаючи на те, що ось якраз ця трьохангельська вістка говориться про побійтеся Бога, це що означає? Це означає, от страх Господній означає завжди пам'ятати, що Бог за тобою спостерігає. Це означає вшановувати Бога виконанням Його заповідей. І ось ми, якби, в свою чергу, ангели – це хто? От якщо ми знаємо малак з грецької мови, це є посланник. От, наш Господь нас також послав на цю місію, щоб ми йшли і благовістили. Тобто і ми повинні підготувати народ до останньої кризи, народ на землі.
Тобто ми, ангели, виходить також в цій місії.
Виходить?
Ну, ми бачимо, що ангели в Біблії були моменти, коли вони фігурували як вісники, приходили ангели. Ангел Господень приходив, Гавриїл приходив до Марії, але ж Гавриїл не приходив до неї кожного дня. І ангел Господень не приходив до Ісуса Навіна кожного дня і не казав, і у гарячому кущі ангел Господень не приходив кожного дня до Мойсея. Тобто іноді ангели з'являються, але у Бога ставка на людей.
Угу.
Дякую. Місія, звершення Божої місії. А ми вже зрозуміли, що бажання, от, щоб спасіння – це не просто там перенесення, так, як брат говорив, а це відновлення того образу.
Угу.
Ми і в минулих уроках про це частково говорили. Що можна назвати успіхом місії? От на сьогоднішній час, на сьогоднішній день.
Знаєте, це дуже слушне питання, але бо іноді люди розглядають місію, знаєте, як якесь виробництво. На виробництво, скільки деталей там більше зробиш, то ти будеш десь на пошану тобі і все інше. То ми бачимо в письмі це не так. В письмі Павло каже, я нікого не хрестив. В письмі місія і її успіх – це перетворена хоч одна людина. Це вже успіх для Бога. Там інші масштаби. У нас, а Христос каже, одна людина – це вже свято для всього неба. І ми іноді цього не розуміємо. Знаєте, я якось був пастором в одній церкві, де треба було для хрещення набирати басейн. І така була система, що басейн той набирався з 3 годин ночі. І за це відповідав старший діакон. І от одного разу я кажу: Саша, ну треба басейн набирати.
Він каже, а скільки ж буде хрещаємих? <laughs> 3 часа ночі на велику приїхати. Я кажу, 2. І я дивлюсь, в нього таке, знаєте, розчарування. А я кажу, Саша, один спасенний – це свято на небі. Давай посміхнемося. Тобто ми рахуємо іноді, ага, 2 людини хрестились, та для неба це все. Христос би прийшов, коли б один на всій землі хрестився. Тому успіх це, і ви знаєте, не нам успіхи рахувати, нам треба робити. Павло каже, ну я там заложив цей фундамент, а все робив Бог. І це вже успіхи хай Бог рахує, а наше діло робити.
Саме так, от це дійсно, от так, як сказав брат Сергій, та успіх – це коли ціль якби досягнута. А от уже, типу, кому це робити, це правильно він сказав, в кожного своя ціль і в кожного свій успіх.
Угу.
Для нас якраз успіх – це розказати. А от для Бога успіх – це вже от, ну, решта.
Знаєте, коли ми говоримо сьогодні про місію, то є така фраза «місія виконана». В місії Божій, як наш загальний урок, Божа місія, моя місія. Значить, якщо моя місія виконана, значить Божа місія має бути виконана. Ми можемо в якийсь такий період в нашому житті сказати, от Бог поклав на мене певну місію, я її виконав, ну і тепер якби все. Коли можна сказати буде, що місія виконана?
Ну, місія виконана буде в той момент, коли ми вже будемо спасені, коли ми вже будемо там із Богом. От, до того часу ми все одно, бачите, на цій землі там, ну, приведемо, давайте умовно скажемо, привели ми людину там до Ісуса Христа. А що залишилися, якби, ну, тобто, ну, немає вже більше людей, які ще не прийшли, якби. От, тобто мається на увазі, що наша місія не закінчиться там на якійсь енній кількості людей. Допоки ми всі разом не будемо з Христом, до тих пір ми маємо виконувати місію, кожен свою.
Угу. Можу собі дозволити сказати про те, що виходить успіх, про що ми говорили,
Угу.
це є процес, що місія звершується, якщо ми тут на землі. А завершення – це вже вічний спокій, відновлений, в новому статусі, відновленому статусі людини і Бога.
Угу.
Ви знаєте, якось, ну, може, мрачне таке, але це було таке. Сталівар, коли він закінчує свою місію, він йде на пенсію. Ну і поліцейський те ж саме, воїн. А раз один пастор, ми так балакали, я ще був таким молодим пастором, і старий пастор каже, а для пастора кінець місії – це вперед ногами. <laughs> Знаєте, може і мрачно. Ну воно, він каже, я до останнього часу свого життя, коли буду дихати, я буду виконувати то ж от таке, от місія, вона не закінчиться. До кінця життя.
Так, земного життя особи.
Так, мені пригадуються слова Павла, який також мав місію, і як він, говорячи про її труднощі, про її важкості. Знаєте, в цьому кварталі ми багато говорили про те, для кого, як, яким чином, що просто і складно. І, знаєте, виходить, місія – це не така вже й проста справа. Це те, над чим потрібно досліджувати, роздумувати, працювати. Але в той же момент, чи може бути щось цінніше і більш благородніше, ніж виконувати місію спасіння в цьому світі. Чи могли б ви вже в завершення коротко щось побажати для наших глядачів в контексті місії і взагалі нашого уроку від вас кожного?
Ну, я би хотів побажати, щоб ми знайшли своє місце у цій місії. Ми вже в нас були уроки, що дари, вони різноманітні, і участь у місії різна. Не всі можуть ходити з книжками, не всі можуть проповідувати з-за кафедри. Але Біблія каже, що дарів стільки для місії, що кожна людина повинна, я можу сказати, повинна, бо Біблія так каже, ви підіть і зробіть моїми учениками, повинна свою нішу знайти. У нас була бабуся, яка пиріжки просто пекла, і ми потім зимою одна церква ставили такий великий, купили термос чаю, і коли була зима така сурова, на автобусній остановці біля церкви виходили з цим чаєм, з цими пиріжками, бо люди сиділи десь по 40 минут у цій холодині, і вони такі були вдячні. Це місія. Місія – це не тільки за кафедри, знаєте, які великі речі. Тому моє завдання помолитися, сказати: Господи, а що я в цій місії можу робити?
Ну і я хотів би теж от побажати в контексті місії, щоб от ми пам'ятали про те, що коли ми звершуємо саме Божу місію, то це найголовніше, що ми повинні звершувати в нашому житті. От, не забувати про те, що незалежно від того, що ми робимо, незалежно від того, що бувають іноді і невдачі, і розчарування, якщо ми сумлінно, сумирно виконуємо те, що Бог від нас очікує, тоді ми виконуємо Його роботу і ми виконуємо Його місію. І це якраз те, що буде приводити до спасіння як нас самих, так і тих, хто нас оточує.
Дякую за ваші думки. І справді, Божа місія, яку ми виконуємо, це, як сказав брат Владислав, справді, це наскільки цінно, що ми виконуємо те, що є Боже. Тобто Божа місія, і ми є причасниками також цієї праці. Я дякую вам за те, що Ми могли сьогодні і впродовж кварталу досліджувати Слово Боже разом. І ми дякуємо вам за те, що впродовж всього року ви були разом з нами і досліджували Слово Боже. Нехай Бог благословить вас у цьому. Ми чекаємо вас і в наступному році. Заходьте на наш канал «Жива Надія», переглядайте відеоролики, досліджуйте Слово Боже, цікавтесь Святим Письмом, і я переконаний, що ви не пошкодуєте, якщо присвятите цьому свій час. Нехай Бог вас благословить в майбутньому і береже вас. До зустрічі!